Спочатку я почав читати, коли взагалі навчився, почав брати свої маленькі книжечки. Спочатку я дуже не хотів показувати мамі, що е, читаю, і ховався десь там в шафі або за ліжком. Я не знаю, е, мені ще тоді було чотири роки, і я ховався за ліжком. Я і, і там тихенько читав по складах. Але потім, коли я вже сюди переїхав, е, я одразу дуже, дуже захотілося мені читати. Я спочатку перечитав всі книжки, які були в мене вдома. Далі мені стало нудно, і мама записала мене в дві бібліотеки. І, і оце тепер я ходжу, читаю. Я взагалі інколи можу просто от так дочитав одну книжку, і от через дві хвилини вже беру наступну, і якось воно в мене все в голові встигає перетравитися. П'ять книжок, які я раджу прочитати. Наприклад, «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Мені подобаються всілякі детективи, багато. Далі мені подобаються Тореадори з Васюківки. Далі ось ця книжка «Чарівник країни Оз». Угу. Це Гаррі Поттер. Раніше, коли ще в Харкові я, я жив, тоді мені тато перед сном читав російську версію цієї книжки. Але потім, коли почалася війна, ми переїхали сюди і вже не говоримо російською. Тому купили е, ось цю версію справжню і тепер її читаємо. Подобаються мені всі герої. Дуже е, люблю фантастику читати, дуже-дуже. А я майже все, що читаю, це фантастика. Дуже рідко. Якщо я читаю щось справжнє, то це енциклопедії. Не знаю, бо хочеться щось нове дізнаватися. Мене навіть в одному закладі, куди я ходив, мене там називали ходяча енциклопедія. Найбільше я люблю космос. От дуже-дуже люблю космос. Багато знаю там. І ще в енциклопедіях мені подобається всіляка техніка. Ну, мені подобаються якісь е, нові цікаві штуки дізнаватися. От, наприклад, я трохи хочу стати космонавтом, і те, що я читаю про, про космос, мені, може, допоможе. А ще... Або я хочу стати письменником, теж це моя друга мрія. І, ну, читати якби допомагає, більше словниковий запас, більше, більше ідей, що можна писати. Просто в мене всотуються знання з неходячих енциклопедій, і я стаю ходячою енциклопедією.